Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску. Озброєні та небезпечні. Чому мій дім не завжди моя фортеця?
Я зараз руку, оце утром, я її взагалі не відчуваю.
І сині кашкети завжди на поготові, як міліціонер порятував школяра із палаючої квартири.
Загорілась штора, потім вже загорівся потолок.
Вогонь з-під землі. На Чигиринщині масштабна пожежа. Торф горить.
Відбувається горіння декількох десятків осередків торфу.
Тепер про ці та інші теми докладніше. Вогнестрельними пораненнями закінчилось пограбування помешкання однієї з черкаських родин. Більше місяця тому син та мати стали жертвами озброєних нападників. Ті покалічили їх та вкрали гроші. Міліція й досі шукає винних. Чому черкащанам ліпше спати за зачиненими дверима? Про це наступний матеріал.
Півтора місяця воно вже тут все позаживало. Але я зараз руку, оце утром, я її взагалі не відчуваю.
Синці від кайданок та вибиті зуби – ще не найгірша згадка про той день. Більше місяця тому черкащанка Валентина відчула себе героїною кривавого бойовика. Серед ночі вона прокинулась від сторонніх звуків у хаті, а вийшовши в коридор, ледве не зомліла від жаху. У будинку нишпорило двоє незнайомців.
В масках, в перчатках, в спортивных костюмах. И самое первое, они прикрывают эту дверь, один бежит ко мне, хватает меня за руки, и вот тут меня прямо в коридоре начинают ломать. Один бьет меня под ноги, один одевает на меня мешок сверху, один закрывает этот мешок проволокой какой-то.
Жінку від загибелі врятував син, який саме повернувся додому. Він наполохав нападників, але ті наостанок відкрили вогонь по чоловіку. Значна втрата крові, дві операції та місяць у лікарні. Так для нього закінчилося банальне пограбування.
В одной ноге, в левой, была пуля застряла, ее вытянули. А здесь она была на вылет.
Нині постраждалі оговтуються від пережитого та чекають, коли ж правоохоронці знайдуть озброєних грабіжників. Дмитро стверджує, слідчі не квапляться.
Я вообще недоволен результатом, потому что в данный момент, сколько времени прошло, они даже ко мне не обращаются, не звонят, ничего не сообщают. Если, ну, в данный момент, то есть если так разговаривать, если могут сейчас к каждому человеку приходить с вооруженными вещами и заниматься таким вот как беспределом, или как он правильно называется, то что же оно дальше будет твориться, если наша милиция не может нам помочь ни в чем?
У міліції подробиці слідства не розголошують, але запевняють, зловмисників шукають.
Слідчим відділом Соснівського райвідділу міліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України, це розбій. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 10 років із конфіскацією майна. Наразі проводяться слідчі дії щодо встановлення осіб, які можуть бути причетними до даного злочину, а також встановлюється можливе їхнє місце перебування.
Допоки озброєних зловмисників не знайдено, родина Дмитра Брегана з острахом чекає продовження цієї історії, адже вкрадені гроші у нападників скоро закінчаться і опинитися під прицілом пістолета можуть і інші черкащани. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
У Черкасах семирічний хлопчик ледве не згорів живцем. Із палаючої квартири його виніс інспектор патрульної служби. Пожежа сталася в одному з житлових будинків поблизу залізничного вокзалу. Дитина була дома без батьків і бавилась сірниками. Коли квартира спалахнула, вирватися із вогняної пастки самотужки хлопчик вже не міг.
Побачивши вогонь, семирічний хлопчик не на жарт перелякався. Заховався від нього на балконі і почав кликати на допомогу.
Загорілась штора, потім вже загорівся потолок і все остальне. Іначе вже йшов пар, я на балконі був.
Мама Дениса тоді якраз була на роботі. Вирішила дізнатись, як у сина справи. Коли зателефонувала, почула дитячий крик.
Перезвонила ж дитині, щоб поцікавитись, як там вдома, що все. Моя дитина кричить: "Мама", неістовим криком, а що трапилося? Горим.
На лемент хлопчика зібралися перехожі та мешканці будинку. Неподалік патрулювали й працівники міліції. Приїхавши на місце, кинулися рятувати малого. Однак одразу потрапити до квартири не змогли. Їм на перешкоді стали металеві двері.
Ми стояли, вже думали натягувати, щоб дитина, ну, пригала чи що.
Одразу під'їхали, побігли туди, виламували двері, виламали двері. Забіг туди з першого разу не вдалося дойти, бо дуже великий дим був. За другим разом дійшов до балкону.
Від радощів хлопчик просто стрибнув інспектору на руки та міцно обійняв свого рятівника. Дитина надихалася чадного газу, але, на щастя, не отримала жодних опіків. Віта Зорич, Черкаська служба новин.
А на Чигиринщині масштабна пожежа через людську необачність загорілось торфовище. З вогнем на території села Рацево досі веде боротьбу пожежно-рятувальний підрозділ із 20 надзвичайників. За останньою інформацією, ліквідувати осередки загоряння ще не вдалося. А за словами рятувальників, пожежа виникла з вини людей. Спершу спалахнула суха трава й очерет. Вітер перекинув вогонь на торфовище. Загальна площа осередків загоряння склала понад 4 гектара. Зусиллями спецслужб вдалося попередити поширення пожежі на населені пункти.
В Чигиринському районі на поймі річки Тясмин відбувається горіння декількох десятків осередків торфу. Працює відділення нашої пожежно-рятувальної частини, якому за 2 години вдалося загасити 12 осередків пожеж.
З початку року пожежники області виїжджали гасити осередки загоряння у лісах до півсотні разів. Рятувальники закликають черкащан бути обачними та відповідальними на відпочинку. Через спекотну та суху погоду ймовірність виникнення лісових пожеж значно зростає. Нині на Черкащині встановлений четвертий рівень пожежонебезпеки. У деяких лісових масивах Чигиринського району п'ятий, найвищий рівень небезпеки. ЧСН підбиває інформаційний підсумок середи. Далі випуску. На фініші жнив чигиринські аграрії пишаються врожаєм.
Результати дали іменно по зерну, по пшениці.
У лещатах конкуренції українська книга популярна, але чому її так мало на полицях магазинів?
Українська література, сучасна проза користується широкою популярністю.
Прийшов спас, пішло літо від нас. Сьогодні перший медовий або спас на воді. Про традиції та історію свята Маковея.
Ходять всі трави, які святяться. Дивіться, і колосочки, і васильки, і миколайчики.
Понад 47 тисяч тонн зерна – це на 21 тисячу тонн більше, ніж минулого року намолотили аграрії Чигиринщини. І з таким результатом район завершив перші жнива і за показником врожайності посів 15 місце в області. На виконання регіонального замовлення вже підготовлено 795 тонн збіжжя, а це становить 40% від запланованого.
Традиційно так було, що займали останні місця по врожайності. Все це, коли я почав вивчати це питання, мені говорять, що от у нас земля не така, там щось не так. Але в цьому році ми побачили, що дійсно, може, не така вона, як в тих районах, де там більше чорнозему, але все одно результати дали іменно по зерну, по пшениці. Тепер будемо чекати кукурузу, коли вже будемо тоді порівнювати і дивитися, яка буде у нас врожайність. Але є такі прогнози також по кукурузі, ми збільшимо врожайність.
З наступного року усіма автошляхами місцевого значення опікуватимуться обласні держадміністрації, повідомили в Укравтодорі. Відтепер в регіонах вирішуватимуть, які саме дороги там ремонтувати та як на це розподіляти кошти. Реорганізують і саме акціонерне товариство «Укравтодор», аби забезпечити прозорість при виборі компаній, які займатимуться ремонтом доріг. Докладніше про це далі.
У 2014-му Укравтодор планує відремонтувати 7700 кілометрів доріг місцевого значення. Витратити на це планують майже 5 мільярдів гривень. Наразі 2370 кілометрів доріг в Україні потребують капітального ремонту, кажуть у профільному держагентстві. Там визнають, ямкового ремонту вже недостатньо.
Стан доріг такий, що, як образно кажуть наші Дорожники їх зібрали докупи. Це такі дороги, на яких вже ніякий ямковий ремонт не допоможе. І там необхідно суцільно перекривати покриття. Для цього зараз вишукуються додаткові ресурси, щоб ці роботи терміново виконати. Але зрозуміло, що це буде напівміра, кардинальна ситуацію треба змінювати буде наступного року.
Задля більшої ефективності роботи планують реформувати систему державного управління дорожнім господарством. Відтак, відповідальність за стан доріг місцевого значення разом з коштами на їх ремонт перейдуть до обласних держадміністрацій. Таких доріг в Україні 117 тисяч кілометрів. В Укравтодорі впевнені, на місцях краще знають, які дороги в першу чергу потребують уваги. Реорганізувати Укравтодор планують для забезпечення прозорості при виборі компаній, що займаються ремонтом автошляхів.
Як побажали переважна більшість керівників облдержадміністрацій, вони повинні отримати і до сфери управління підприємств, які так чи інакше все одно будуть виборювати право на виконання робіт з експлуатаційного утримання, з ремонту доріг на тендерах. Таким чином планується реорганізувати державну акціонерну компанію «Автомобільні дороги України».
Розподіляти гроші на ремонт автомобільних доріг в областях будуть залежно від протяжності мережі автошляхів, їхньої категорійності і транспортної роботи з урахуванням інтенсивності руху.
Із видавництва «Вранець» 300 тисяч 220 нових примірників із глянцевими обкладинками, якісним папером та зручними для зору шрифтами. Повні комплекти підручників для учнів других та п'ятих класів вже завезли до шкіл області та 80% черкаських навчальних закладів. Їх уже бачили школярі та наші кореспонденти.
Він охайний, гарний.
Тут є правила. Тут багато чого можна дізнатися. Мені дуже подобаються ці книжки.
Новоспечені п'ятикласниці з цікавістю гортають сторінки підручників, які штудіюватимуть уже з вересня. Школи області уже забезпечені новими примірниками. Доставити книги в черкаські шкільні бібліотеки найшвидше, тому укомплектовувати почали бібліотеки із найвіддаленіших районів – Жашківського, Уманського та Христинівського.
Сьогодні у нас ще тільки 14 серпня, а вже всі підручники, які навчатися за новим стандартом державним і новими навчальними програмами, завезені до Черкаської області і майже 80% завезені у навчальні заклади. 1 вересня і всі класники, п'ятикласники отримують новенькі підручники. Загалом в область сьогодні завезено 300 тисяч 220 підручників.
Друк нових підручників спричинений змінами, яких зазнала навчальна програма, кажуть освітяни. Зокрема, вона передбачає обов'язкове вивчення другої іноземної. Такою може бути і російська. Цього року її вивчення нарешті уніфікували, розповідає директор спеціалізованої школи номер 28.
Самі підручники за зовнішнім виглядом і за якістю паперу, за якістю шрифту хороші. Для зору, для дитячого, для сприйняття. І багато є різних шрифтів, щоб виділити основне, на що звернути увагу, це все передбачено в підручнику.
Другі класи укомплектовані уже повністю, каже завідуюча бібліотекою школи номер 28. Для п'ятих класів отримали підручники з української мови та літератури, трудового навчання, російської мови та природознавства. До 1 вересня обіцяють провести решту.
І кожен хоче навчатися по цій новій книжечці, тому що вона ще пахне і фарбою типографською, ця книжечка, і, безумовно, і нові ілюстрації, і вже видання з кожним роком цієї книги покращується, поліграфічне видання, і папір непоганий, і також яскраві кольори. Тому, безумовно, що кожному приємно навчатися по новій книзі.
Анастасія Роєнко, Микола Назарчук, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Українське слово у тренді. Найчастіше книжки рідною мовою користуються популярністю у студентів та молодих батьків. В той же час понад 80% ринку заполонили російські видання. Ірина Васюра про книголюбів-патріотів далі.
Черкащанка Віта Чубіна без книжок не уявляє свого життя. Дівчина читає ледь не щодня і чудово орієнтується у новинках. Каже, із особливим задоволенням гортає україномовні видання.
А саме масову літературу. Наприклад, люблю таких авторів, як Люко Дашвар, Іван Винничук, Ірен Роздобудько, а також ось недавно розпочала читати Марію Матіос. І віддаю перевагу українському перекладу, якщо якісь іноземні автори трапляються.
Українська література в моді, констатують у книжкових магазинах. Кажуть, навіть черкаські мамочки надають перевагу дитячій літературі рідною мовою. Студенти змітають з поличок сучасників.
Так, українська література, сучасна проза користується широкою популярністю. Часто купують Любка Дереша, Ліну Костенко, «Записки українського самашедшого». Також дитяча література користується популярністю, видавництво, особливо видавництво «А-ба-ба-га-ла-мага».
Хоч читають таку літературу залюбки, але видавати її досить важко, кажуть черкаські видавці. Зізнаються, тримаються виключно на ентузіазмі та патріотизмі. Часто наші видання не витримують конкуренції з дешевою та масовою російською літературою. Олександр Прилуцький – один із тих, хто принципово підтримує українське слово.
Книга втрачає у авторитеті. Ну, велика проблема, звичайно, те, що зараз на ринку появилася електронна книга. Ну, досвід знову ж тієї ж самої Америки показує, що все-таки така розвинена держава вертається до паперового носія, і ми надіємося, що з часом і в нас це буде.
Видавці сподіваються, що з часом якісні україномовні видання заповнять книжкові ринки, і рідне слово назавжди залишиться у тренді. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Прийшов Спас, пішло літо від нас сьогодні перший медовий або Спас на воді. У церковному календарі цей православний праздник ще називається Днем семи мучеників Макавеїв. Цього дня віряни йдуть до храмів на службу із зіллям в руках, водою і медом у кошиках. Більше про традиції та історію свята Маковея розповість Анастасія Роєнко.
Ходять всі трави, які святяться, дивіться, і колосочки, і васильки, і миколайчики, і чортополох, і туя, і сідаш, і полинь. Що тут ще? Золотарник, пижма, деревій, материнка.
Букети із трав, вода, мед та маковики – все це сьогодні поспішають освятити православні. Першим медовим та спасом на воді у народі називають свято винесення чесних древ животворящого Хреста. У народі він також знаний як Маковій.
Сьогодні день пам'яті святих мучеників Макавеїв, матері їх Соломонії, учителя Єлеазара. Це старозавітні мученики, які ще не знаючи про Христа, які ще не бачили і не були знайомі з очевидцями Воскресіння, тим не менше вірили в Воскресіння настільки, що відмовлялися приносити жертву ідолам.
Відзначають сьогодні і винесення чесних древ животворящого Хреста. Під час масових епідемій у XII столітті частинки дерева носили захисною ходою Константинополем. Днем вшанування Всемилостивого Спаса 14 серпня почали називати після перемог візантійського імператора Мануїла та князя Боголюбського. Обоє побачили осяяний лик Спасителя під час битв із сарацинами і татарами.
І ми беремо це зілля, потім несемо додому, і воно являється оберегом для наших осель.
Ще один незмінний атрибут Маковія – шулики або ломанці, залиті розведеним медом і стертим маком. Освятити такі принесла й пані Галина.
Ну, я тру мак з ізюмом і печу такі пісні коржі. У нас тоді їх ділю на клеточки і посвятю зараз і буду причащатися.
Пройшов Спас, пішло літо від нас, примічали наші пращури. А ще сьогодні починається перший день Успінського посту. За строгістю він прирівнюється до Великого. Анастасія Роєнко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
На цю мить у мене це вся інформація. Хочете знати більше? Зайдіть на наш сайт rosmedia.com.ua. Далі Анна Іванченко про спорт і прогноз погоди. Не перемикайтесь.
Мої вітання. Далі новини спорту. Буревісник виборов кубок губернатора Черкащини. На Білозірському стадіоні у матчі фінальної частини футбольних протистоянь зустрілися дві потужні команди – «Зоря» та «Буревісник». Після двох таймів рахунок на турнірному табло залишився рівним – 0-0. Без додаткового часу на гру команди влаштували серію пенальті, яким і судилося визначити ім'я переможця. З рахунком 5-3 кубок голови Черкаської обласної державної адміністрації перейшов до рук футболістів «Буревісника». Українські спортсмени знову довели, що вони одні з найкращих. З всесвітніх ігор, що проходили у колумбійському місті Калі, наша збірна привезла 28 медалей. Міністр молоді та спорту України Равіль Сафіуллін вручив найкращим спортсменам звання заслужених майстрів спорту. Українська збірна посіла шосте місце на дев'ятих всесвітніх іграх. З Колумбії, де проходили змагання, наші спортсмени привезли 28 медалей. Україну представляли 86 учасників. Найкращі отримали звання заслужених майстрів спорту України.
Все наши ожидания оправдались, я считаю, в полной мере. 9 золотых, 10 серебряных и 9 бронзовых медалей. Вот столько принесли в копилку нашей сборной наши спортсмены, не только сидящие здесь в президиуме.
Іван Нестенко займається джиу-джитсу вже 15 років. На дев'ятих всесвітніх іграх він став чемпіоном. Пишається, сьогодні отримав звання заслуженого майстра спорту. Свої 15-річні старання називає немарними, а виступ на іграх – успішним.
Получилось таким образом, что я полностью понял тактику спортсмена, который готовился, ну, специально против меня к этому поединку. И я поменял свою тактику, сделал для них сюрприз с их тренером. <laughs> Начал работать вообще в другой вообще стойке и одержал хорошую, такую уверенную победу.
Готуючись до змагань, спортсмени не шкодують ні часу, ні сил на тренування. Навіть абсолютні чемпіони світу не дозволяють собі розслабитися.
В женских парах до нас в Украине не было такого. То есть мы первая женская пара, которая выиграли два чемпионата мира и выступили на двух всемирных играх. Потому что акробатика довольно специфический вид спорта. Там это работа с партнером, один поменьше, другой побольше. И верхний очень тяжело держать вес, потому что она должна быть всегда легкой, маленькой. И вот, например, вот мы сейчас соревновались, <clears throat> наши соперники, им было лет по 14-15, а это большая разница, вот Насте уже будет 19.
Окрім звання майстрів спорту, українці отримали преміальні, які в цьому році збільшилися. 30 тисяч доларів за золото, 20 за срібло, а бронзу оцінили у 15 тисяч доларів. Десяті всесвітні ігри відбудуться у 2017 році у Вроцлаві. Анна Іванченко, ЧСН Спорт.
Черкаський спортсмен Антон Аханків став призером першого в історії незалежності чемпіонату України з паратриатлону. У Житомирі наш земляк посів другу сходинку серед третьої категорії учасників змагань з нервовими розладами. Антон Аханкін фінішував з результатом 33 хвилини 24 секунди. Його випередив паратриатлет із Луцька Андрій Стрелюк з часом 31 хвилина 25 секунд. Згідно з програмою змагань, спортсмени долали 300 метрів водою. Велогонка розрахована на 8 кілометрів і біг дистанцією 2 кілометри. На цьому старті у шести категоріях боролися за місця на п'єдесталі 23 айронмени. Антон Аханків був єдиним представником паратриатлонних змагань від Черкаської області.
Труднощів не було, адже я готувався на у два рази більші дистанції. По часу результату, ну, плавання нормально, велогонка також нормально. А ось не, пробіг вже погано. Там 2 хвилини мені вкинули, то треба біг тренувати. У нас в Черкасах цим ніхто не займається, навіть тренера нема. Я на власному спонуканні, на власних засадах то сам цим займаюся в Черкасах.
А на сьогодні це остання новина. Спортивна редакція вже готує нову добірку інформації про здобутки наших спортсменів. Гарного вам вечора!